Недільний ранок у центрі Новгорода Сіверського. Місто зустрічає мене затишними вуличками з пам'ятками історії. Проходжу повз тріумфальну арку, неподалік якої школа із пам'ятником Костянтина Ушинського. Тут навчався педагог. Нині будівля стоїть розбита російською ракетою. Далі мою прогулянку супроводжують звуки церковних дзвонів, а потім звуки метронома та гімна України. Поміж цим глухе відлуння схоже на вибухи. Дев'ята ранку. О цій порі в центрі міста у мене запланована зустріч. Мене звуть Лілія Духно, і сьогодні я познайомлю вас із Тетяною Суседько, яка з родиною переїхала сюди із Грем'яча, найпівнічнішої точки України, що постійно зазнає обстрілів з боку ер еф. Жінка переглядає фото на своєму смартфоні. Охоче показує сторінку в соцмережах Грем'яцького будинку культури, де вона була культпрацівницею ще з дві тисячі десятого року. Саме про її роботу та життя у залишеному Грем'ячі і починається наша розмова.
Людей з кожним роком, звісно, ставало менше в селі, але навіть до війни це було найбільше село громади. І саме в Грем'ячі це був такий у нас міні-район, бо у нас майже було все. До якогось часу у нас же ж і денний стаціонар, і, ну, тобто і лікарня була, і пожежна, і дитсадок, і школа, і будинок культури, і магазини працювали, аптека працювала, навіть і ветеринари були, але ж потім це з кожним роком все гірше, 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 гірше. Але все одно ж життя вирувало в нас.
Про будинок культури. Як часто збирались, як проводили час?
Потихеньку збиралися. Я була зацікавлена, щоб жило село. Ми розпочинали, нас п'ять чоловік було, такий костяк, ансамбль ми. А потім потихеньку-потихеньку люди і молодіші, і старіші приходили. І так у нас вже виникли такі гуртки, і дитячі були, і дорослі, і театральний гурток так само ж. Проводила <laughs> репетиції. Сьогодні, наприклад, з дітками, завтра більш з дорослими. Іншого разу родина каже, так, у тебе п'ять годин робочого, де ти була? Так от працювали. Казали, ночна секта. Всі йшли додому, а ми йшли до клубу. Ночна секта нас <laughs> називали.
Культура в найпівнічнішій точці України. Що найбільше цікавило місцевих жителів?
До війни побажання завжди були щось таке веселіше. Тобто, ну, люди там, ну, працювали, вони важко працювали. І зараз на селі люди важко працюють, але вони саме були настроєні, щоб прийти і відпочити душею, віддушина, як вони казали. Відповідно, ми такі підбирали матеріал.
Чи були ті автори, які самі там пісні пишуть або вірші?
У нас була авторка Олена Олександрівна, вона теж уже виїхала, і вона активна учасниця художньої самодіяльності. Так, вона писала. Були ще жіночки більш старшого віку, вони вже, на жаль, померли. Це наші берегині. Вони різноманітні такі фольклорні пісні знали, саме пісні нашої місцевості грем'яцької знали, співали. Ну, це був колектив «Берегиня», він шість років протримався, але так потихеньку і розпався, бо так більше і не наповнилось у нас, щоб він продовжив своє існування, цей колектив.
Ви кажете, пісні грем'яцької місцевості. У вас вони десь збереглися?
Я потрохи збирала. Ні, саме вони в мене не збереглись, бо ми записували. Була у нас тьотя Люба, ми її називали, і вона співала, але от десь він на ноутбуці в Грем'ячі залишився.
Повномасштабна війна як розпочалася? Де саме застала вас?
Пройшло стільки часу, але от кожного разу я цей ранок згадую. Саме цей ранок він був такий сонячний. Я ще пам'ятаю, о четвертій годині ранку чоловік поїхав на роботу, він возив працівників на ферму. Я його провела ж, як завжди, прийшла додому, і ось десь початок сьомої, як почало, я спочатку подумала, бо ну, не так давно, там недалечко був пожар, і так шифер грюкав. Я так подумала, чи кажу, десь пожар, кажу, чи що. Я підхопилася до вікон, а воно ж сонце сяє, все так видно. А тоді як почався, ну я зрозуміла, я підхопилася і кричу на дітей війна. І діти підхопилися, я сама пам'ятаю, що вискочила босяком і всі ж до підвалу. А і по небу видно, як летіли ж ці з градів. Почала чоловіку телефонувати, він щось трубку не бере. Відтоді я додзвонилась чоловіку, він каже, війна, танки йдуть. А вони ж саме ферма там на кордоні була.
А ваш будинок далеко від кордону?
Так, так, наш на інший бік села будинок. Я казала, ми більш-менш безпечному були місці.
В самому селі яка була ситуація? Тобто росіяни заходили,
Так, коли окупація була, вони заходили, вони ж періодично ж заїздили і селом гуляли, каталися. А вже як ото окупація пройшла, так почали їх кошмарити, стріляти постійно.
вашу сім'ю не чіпали?
Ну, чоловік там попадав, коли вони заїздили на ферму, так вони їх там трошки ставили. А так же ж, ну, як от по деяких там будинках ходили в центрі, до нас ні. Вони проїздом, проїздом.
Як довго ви були в Грем'ячі і коли прийняли рішення виїжджати?
Дітей першим вивезли ми п'ятого вересня. Поліція вивезла дітей. Чому прийняли таке рішення? Тому що кожного дня, що вони то обстріли були-були, воно все над головою свистало, здоров'я вже почало сказуватися. Ну, я по дітям бачила, і донька саме ще навчалася, і курсову вона писала в університеті, все навчатися, а в неї бахає, бахає.
Потім, ви кажете, прийняли рішення виїжджати,
Саме вже да, у вересні виїхали, тому що ну, роботу вивозили, і чоловік уже керівництво каже, ви будете працювати там, якщо ж так, то щось думаєте, або будете виїжджати, або щось, бо деякі ж і покидали ж.
фермерське господарство виїжджало, так?
Ну да, наше, одне до одного. І так ми вже планували, вже десь ми з липня місяця розмови йшли, щоб за роботу ще не знали, але казали, хоча б дітей вивезти. Але все ж так утягнули, тягнули, ну як це дітей відправити, тому що ж повітряні тривоги, а ще після того, як оце взорвали школи, так думаю, ага, відправимо дітей, а самі тут, краще разом.
Чоловік замикаючий був.
Моя співрозмовниця повертається до галереї свого смартфону, показує світлини, у куточку яких водяний знак поліції. На самих світлинах їхній будинок та їхні збори речей під супроводом правоохоронців. Пані Тетяно, ваш будинок в Грем'ячі зруйнований, так?
Ні, наш будинок не зруйнований, але пошкодження є. Це коли ми забирали речі, виділяли нам машину. Він пошкоджений від вибухів, тобто пішли тріщини. Ну, там по простонароді у нас коньок, оце криша, він розійшовся, і вже ж потолки падають, і в пару шибок повилітало.
Як часто ви туди приїжджаєте, як навідуєтесь?
Оце була я в січні, і другий раз оце була, коли машину виділяли, в кінці жовтня забирали речі. Начебто і їздив туди частіше, але і страшно, тому що забирали речі, були обстріли саме. Ми навіть не встигли те, що планували, ми бігом-бігом, саме такі важливіше щось.
Вас лише...
Нам дали півгодини, ми навіть і півгодини не були, там сусіди, які доглядають, все ж допомогли і бігом поїхали, бо були обстріли, саме в той день багато там теж пошкоджень було, там попозносило і криші.
Скільки зараз залишається жителів?
Я достовірно невідомо, але так уже ж по розмовам чуєш, десь біля трьохсот чоловік.
Чи відомо вам?
Да, ну, найбільше село громади було, так, звісно, там було більше тисячі.
Ну, ваші... Підтримуєте зараз зв'язок із кимось із?
Ну, у нас там зв'язку немає, але так, коли вже з села приїздять в місто, бачимося. А взагалі от дуже багато людей з мого кола спілкування, вони виїхали. У багатьох же ж позалишались там домівки, дехто навіть там свої домівки позапускав людей, які не планують виїжджати, вони їх запустили, каже, жалко, стільки років, каже, хай хоч топиться.
Чому саме Новгород-Сіверський?
Тому що <laughs> тут навчалася, тут друзі, знайомі, і тут робота ж якоюсь мірою. Нам і пропонували, щоб ми їхали кудись далі, щоб, ну, не зона бойових дій. Але їхати, коли якоюсь мірою віджили вже півжиття, і їхати кудись, прилаштовуватись до життя, ну, як буде, так і буде, вже живемо тут.
Пані Тетяно, от ми зустрілися з вами біля школи, яка mm. зруйнована. Ви ходили в цю школу.
Так, я пронавчалась тут майже все своє життя.
А, окрім того, особисто я теж чула якісь віддалені звуки вибухів, перебуваючи тут, у Новгороді-Сіверському. Як часто ви їх чуєте і чи не спонукає вас все ж таки переміститись кудись далі?
Війна йде, звуки ми чуємо, бо в такому місці знаходимося, що і Семенівщина відгукується, і Шосткінський район, Середино-Будська громада відгукується, і саме ж Грем'яч, це наші всі ці села, воно відгукуються, взриви. Далі кудись ми точно не поїдемо. І до вибухів цих, так, воно трішки так насторожуєшся. Просто чувши ті вибухи, які були в Грем'ячі, ми вже розуміли іншого разу, який калібр, що це саме вибухнуло. Навіть по свисту другий раз відчували, куди воно полетить, в який бік. А тут уже чуємо вибухи і розуміємо, що так, війна, все одно якась більш спокійніша. Хоча, ну, коли шахеди оце ж літали, так трусіло. Але все одно нам спокійніше тут.
Ще у Грем'ячі Тетяна Суседько займалась громадською діяльністю. До повномасштабної війни планували утворити жіночу спілку місцевої громади, але багато із потенційних учасниць виїхало. Переселившись до Новгорода Сіверського, Тетяна Суседько продовжила свою справу.
Коли сюди приїхала, я до дівчат доєдналася, це Деснянська ліга натуралістів. На мене так поклали координування, тому що я з числа внутрішньопереміщених осіб, я дуже багато знаю внутрішньопереміщених осіб, і я з ними контактую. А також у нас доєднуються і активні мешканці саме Новгород-Сіверської громади. І ось так ми працюємо і живемо.
Сьогодні Тетяна Суседько координує одну із зустрічей громадської організації – тренінг з безоплатної правової допомоги. Я йду разом з нею, і, щоправда, поява у колі сторонньої людини та ще й з диктофоном змінила тему запланованої розмови.
Збираємось, щоб принаймні, ну, проговорити це, виговорити, заспокоїти один одного. Бо, ну, коли ти сам, да, ти, ти сам в собі, це складно носити, і зі своїми думками ж можна, як Таня каже, з глузду з'їхати.
Кожен по-своєму переживає це все.
А так, принаймні, поговорили, посміялися над цим, розійшлися спокійно, да, все.
Угу. Так, мені смішно, я ж кажу, коли почався обстріл, я з роботи, я за дві хвилини долетіла додому, це два кілометри. Я казала, я, да, я потім сміялася.
Страшно, конечно.
Це так було вдома, коли жити, я почала мені розказувати, ти каже, ми тобі щось, а ти кажеш, з матами летіла. І я потім вже сміюся, а до цього ж було не до сміху.
Учасниці тренінгу розповідали про свої страхи та переживання, яких додала ця війна.
Ми корову продавали, як це важко казали, якщо ми не корову не продаємо, то на м'ясо ми її точно не здаємо, ми її з собою в Новгород забираємо. Тому що це тваринка, яка молоденька ще, і вона саме ще телятком вже була вагітна. Потім так вийшло, що це знайшовся господар. Ну, знаходилось багато, всі боялись їхати в Грем'яч. От виведіть нам на Пушкарі кудись туди. Ну, кажу, ні, ну куди, як, куди поведемо. І коли вже ж приїхали, забрали, і господар каже на чоловіка, ідіть кошта. Я щось побіла, а Саша йде, мой плаче, і каже, іди, забирай. Каже, не можу. Просто кажу, як це важко.
Все, що можеш з собою забрати, це, ну, максимум те, що вміститься в машину.
Воно...
Якби ж була десь гарантія, що буде безпечніше, чи краще, чи щось. Хто поїхав за кордон, їм також там не мед.
Угу.
І мало хто говорить про те, що да, ми там будемо залишатися. Коли завершиться війна, ми повернемося.
Моїх багато знайомих, вони вже повернулися.
Виявляється, як би там не було, але в Україні найкраще.
Після спілкування з жінками я прошу вибачення, що порушила тему їхньої запланованої розмови. Вони натомість кажуть, що це було потрібно, адже до них не часто приїжджають. На згадку дають мені інформаційні листівки, що підготували на тренінг з правової допомоги. Залишається у мене непоставлене єдине запитання. Пані Тетяно, чому ви досі тут?
Тому що я вважаю, що я тут потрібна. Я відчуваю, що я тут потрібна, і я думаю, що я буду і корисна навіть тут. Я буду тут корисна.
Цей контент створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Д В Академі, програми «Медіафіт» для Сходу і Півдня України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.